Диво продовжується. Жара плюс двадцять п'ять. Дерева різко зеленіють. Кожний день відкриваються нові кафе в Аркадії, нові старі. Відкриваються пляжі. Вже наступного тижня повинно відкритися кафе зверху на Ібіці. Тобто реально літо вривається в наше життя несподівано, несподівано рано. Дуже класна погода. Сьогодні сильний вітер і біля моря прохолодно, але лежати на пісочку або на пірсі нормально. Взагалі все суперово. Такі справи. Аркадія живе своїм життям. Всіх запрошуємо до Одеси.